Це один з двох корпусів школи номер сім в Івано-Франківську. Тут навчаються початківці. Усього майже дві сотні учнів. Тріщини на фасаді будівлі та всередині приміщення з'явилися за лічені хвилини. Дітей терміново евакуювали.
Ну, ці тріщинки були в деяких місцях десь так до п'яти міліметрів, в деяких місцях такі тоненькі, як ниточка.
Щоби не зривати навчальний процес, дітей перевели до іншого корпусу.
Please, Bogdan, start reading the text.
Great Kim, Greg, Kim and Helen are from England.
Greg.
She favorite games is snake.
Решту учнів поки залишили у їхніх класах. Попри те, що сталося, вчителі впевнені – тут безпечно.
Стараємось ходити не в ту сторону, з дітками завжди разом, ідемо в їдальню, шикуємось подальше від тієї сторони, так що я думаю, що такого страшного нічого немає.
Через що саме стосорокарічний корпус школи вкрився тріщинами, нині з'ясовує спеціальна комісія. Вчителі припускають, причина у підземних водах, що з роками підмили фундамент. Саме через це у підвалі вже обвалилася частина склепіння.
Пішла тріщина і почала відвалюватись цегла. От бачите, тут і тут. Кут. Кут почав осідати.
Що тепер робитимуть з потрісканою будівлею, невідомо. Міські чиновники радяться і вирішують навчання в аварійному корпусі поки повністю припинити.
На цей період ми зобов'язали школу і водоекотехпром огородити приміщення відповідними стрічками, заборонити там навчання дітям і перевести дітей у дві зміни.
Найімовірніше, в аварійному корпусі робитимуть капітальний ремонт. Із коштами на нього, запевняє чиновник, проблем не буде. У міському бюджеті обіцяють знайти необхідні гроші. Але коли саме почнуться ремонтні роботи, не кажуть.